Щас. Доброго дня! Сьогодні 26 січня 2016 року. У нас в гостях Максим Зібров. Максиме, доброго дня!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, Максиме, в інтернеті розповсюджується інформація стосовно кременчуцьких тітушок, яких було нещодавно затримано на Харківському масиві в місті Києві, яких підозрюють у нападі на підприємців з метою їх вигнання з харківського ринку, з метою подальшого будівництва на території харківського ринку багатоповерхівок. Скажіть, будь ласка, вашу позицію, вашу інформацію, коментар з цього приводу.
Хочу ще додати, що там розповсюджуються чутки, що ці хлопці є вихованцями Кременчуцького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. І там немає жодного вихованця, і що дані вихованці оволодівали навичками рукопашного бою в стінах даного навчального закладу. Я хочу сказати наступне, що дійсно до осені 2015 року я працював вихователем в Кременчуцькому ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою, де був розташований гурток хортингу, який був закритий для інших громадян, а працював тільки внутрішньо. Ні одної особи з даного відео, яке виложили активісти батальйону «Донбас», він не один не навчався в Кременчуцькому ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою. Восени 2015 року я дійсно працював в товаристві з обмеженою відповідальністю «Хазард» по охороні одного з підприємств міста Херсону. Керівництво даної охоронної структури пропонувало нам виступити на змаганнях Кубок України з хортингу 2015 року. Я зайнявся підготовкою хлопців. Є там фотографія, де ми стоїмо з флагом, надпис «Хазард». Але до організації «Хазард» я мав відношення тільки як працівник. Я очолюю Кременчуцьку федерацію хортингу, яка зареєстрована за адресою Кременчуг, вулиця Московська.
Скажіть, будь ласка, вас прив'язують інформація, відповідно до якої у читачів може скластися враження про вашу причетність до організації поїздок тітушок до міста Києва та їх попередньої фізичної підготовки. Скажіть, будь ласка, щось з приводу цього.
З приводу цього. З 22 серпня 2016 року я офіційно працюю водієм по міському маршруту міста Кременчук. Останнє тренування з даними особами проводилось перед Кубком України. Тому що після цього кубка наші організатори і керівники сказали, що це дуже дорого, такі виїзди на змагання, і вся наша спортивна діяльність від хазарду закінчилась.
Скажіть, будь ласка, коли ви останнє тренували? Приблизно.
Тренували групу осіб, тренував взагалі
Хазард. Ну, беремо Хазард, бо йде посилання на спортивні змагання клуб
в кінці 2015 року.
наприкінці 2015 року.
Так.
Скажіть, будь ласка, ті дії, в епіцентрі яких опинилися кременчужани, кременчуцькі спортсмени, чи засуджуєте ви їх?
Засуджую. Якщо я хочу, так показано, що да, вони, але я вважаю, що вина кожного повинна бути обґрунтована і доведена.
Безумовно. А скажіть, будь ласка, ще такий є момент. А чи пропонували вам бути учасником таких ось рейдерських захоплень або ж брати участь у діяльності загонів тітушок?
Ніколи. Тому що я і в Хазарді я казав, що на першому місці в мене моя родина. І протиправних дій, за які я можу віддалитися від родини на певний час, я робити не буду.
Виходячи з вище вказаного, була нещодавно оприлюднена інформація народним депутатом Семеном Семенченко та користувачем Фейсбуку паном Громовим стосовно гуртка при Кременчуцькому військовому ліцеї. Відповідно, виходячи з ваших слів, дана і розповсюджена ними інформація є недостовірною. Все правильно?
Недостовірно.
Зрозуміло?
Гурток був, але в ньому займались тільки ліцеїсти ліцею.
Зрозуміло. Дякую.
Спасибо.